Сенсація! На ринку з'явився новий автомобіль «Чері Циган». В базову комплектацію входять двоє дітей, щоб просити на бензин.
Осінь у Рівному стає веселішою. Нині стартував новий сезон КВН. Після літніх канікул винахідливі та кмітливі запаслися новими жартами і вже на поготові дивувати, а головне – смішити рівненських глядачів. У першому півфіналі міжрегіональної ліги зустрілися команди із Дніпропетровська, Чернівців, Полтави, Острога, Запоріжжя та білоруського Мінська. Радіють, рівняни зустрічають їх на ура.
Рівненська публіка просто захоплююча. Вони прекрасно, вони реагують на жарти і аплодують ці посмішки, ці овації. Це нормально. У вас публіка просто прекрасна.
Очень теплый зал в городе Ровно. Мы еще вчера играли в Луцке, тоже теплый зал. В Ровно сегодня просто хорошо. Сегодня у нас основная игра. Мы очень рады играть в Ровно. Мы хотим еще приезжать. Возьмите нас в финал. Это к судьям.
Однак враження рівнян від першої півфінальної гри різняться.
Мені дуже подобається, вболіваю за всі команди, всі подобаються, але найбільше, напевно, білоруська команда. Дуже добре виступає, веселить весь зал, сміються, всім подобається.
В загальному все дуже добре навіть, цікаво, але можна було б чуть краще.
Організатори ж певні, всі команди грали на гідному рівні. Далі, сподіваються, буде тільки смішніше.
Ми пережили літні канікули, починаємо вирішальну стадію міжрегіональної ліги КВН Європи, це півфінал, фінал. Прийшли кращі колективи. Взагалі очікуємо гарний гумор від колективу. Можна сказати так, творчий процес команд хочеться, щоб підвищився в лізі. Ну і я думаю, що кращі команди попадуть в фінал.
Першими фіналістами міжрегіональної ліги КВН «Європа» стали команди із Запоріжжя, Проспект Металургів та два капітана 1955 із Мінська, Білорусь. У фіналі також приєднається до них за рішенням суддів і чернівецька збірна веселих та кмітливих «Вісбаден». Анна Махно, Артем Лаговський. Новини Рівного.